Комерційна діяльність вимагає певного способу ідентифікації послуг або товарів. І найпростіший спосіб такої ідентифікації – це використання якогось позначення, яке можна рекламувати, яке запам'ятовується споживачами. Марка – це певний ідентифікатор, який може набувати цінності, певної репутації. Наявність торговельної марки не залишає марним фінансові витрати, труд людей, які спрямовані на просування певної діяльності або товарів. Тому є сенс реєструвати марки, причому краще це робити на початку комерційної діяльності, для того, щоб уникнути ризиків того, що така сама або подібна марка буде зареєстрована іншими особами. Особа вкладає гроші, труд у створення репутації, впізнаваності своєї марки, а з часом виявляється, що така сама або подібна марка зареєстрована іншими особами. І для того, щоб уникнути порушення закону або прав цієї іншої особи, виникає необхідність нового ребрендингу або зміни торговельної марки. І виходить, що всі кошти, які були потрачені на просування, на розвиток, втрачають сенс.